Всіх вітаю! Мене звати Ірина Мазур, регресолог. Це відео я присвячую тим, хто пройшов у мене сеанс. Для того, щоб зрозуміти, що ж робити після сеансу. Ви пройшли сеанс і щось вже зрозуміли, а щось буде усвідомлюватися в якийсь певний час. Цей період так званої розпаковки. Він може бути довший, коротший, у кожного по-різному. Це все досить індивідуально. І навіть от ви зараз отримали запис сеансу, коли ви будете його переслуховувати хоч декілька разів, кожного разу щось нове будете для себе підмічати, нові усвідомлення будете брати. Вам в сеансі вищі сили показали саме те, що потрібно вам саме на сьогодні, на той момент. Саме важливе, що потрібно вам усвідомити. І те, що ви саме готові були побачити в цей час. Я дуже вас прошу написати мені зворотній зв'язок, як ви себе почуваєте, які усвідомлення взяли після цього сеансу. Мені буде дуже приємно це почитати. І ви повинні зрозуміти, що після сеансу ваше життя не скінчилося, воно продовжується. Це лише така перша ступінь для того, щоб відбулися зміни, зміни на краще. І навіть перебування в самому сеансі – це вже була така цілюща дія, як на психологічно, духовно, так і на рівні тіла, на рівні здоров'я. Саме перебування тільки в самому сеансі. А вже з усвідомленнями ви вже йдете в життя і змінюєте його також на краще. Для цього, звичайно, необхідно щось робити, робити дії, щось змінити в собі. І що ж робити відразу після сеансу? Якщо сеанс тільки-тільки закінчився, що ми можемо зробити? Є декілька варіантів. Можна просто лягти ще відпочити, поспати, а можна заземлитися, піти перекусити, або ж вийти на природу, на повітря, прогулятися, провітритися. От, якщо ж це і в цей день також не рекомендується сідати за кермо, тому що ви будете трошки так в такому стані, трошки як розгубленому такому стані, не сконцентрованому, то краще не сідайте за кермо в цей день. А потім, через день уже і далі, що робити? Ви будете переслуховувати ваш запис, ще раз щось усвідомлювати, як я вже сказала, і, відповідно, робити якісь дії.
Ви можете відчути якийсь стан дискомфорту на рівні тіла, тому що це така адаптація тіла до змін. І, відповідно, що може допомогти? Це можуть бути якісь фізичні вправи, або ж просто навіть поприбирати в кімнаті, щось переставити на інше місце, або ж викинути щось непотрібне. Тому що, щоб щось відбувалося нове в нашому житті, ми можемо позбутися для цього чогось старого, відповідно. Також, що можна ще? Навчитися необхідно замічати щось таке добре, позитивне в житті кожного дня. Якісь дрібнички. Це все важливо. Ви їх замічаєте, і потім в кінці дня можна або ж їх записати, виписати, або просто ви, коли вкладаєтесь спати, подумки, прокручуєте цей день і згадуєте всі ці позитивні моменти, всі добрі. Ви дякуєте вищим силам за це, і, відповідно, ваше життя також починає змінюватися на краще. І таким чином ви будете отримувати навіть покращення в вигляді якихось подарунків долі. Всім я бажаю гарних розпаковок, і нехай зміни в вашому житті відбудуться найкращим, найвищим чином. Бажаю всім добра.